Так, на цих днях у нас відбулося засідання бюджетної комісії. Головними питаннями, про які ми розглядали і розмовляли на, ці, на цьому засіданні, це було бюджет, зміни до бюджету поточного року та показники планів, які ми плануємо на дві тисячі двадцять третій рік. Що стосується поточного бюджету, то це виключно ті зміни, які будуть скеровані на закриття оплати праці освітянам нашим, нашому комунальному підприємству «Благоустрій». З нашого бюджету було вилучено освітню субвенцію і в повному обсязі ми не можемо закрити оплату праці нашим освітянам. Тому частина цих коштів йде в межах одного розпорядника, буде перераховано на зарплату вчителям. І інший важливий елемент – це те, це оплата праці нашому комунальному підприємству «Благоустрій», оскільки на початку бюджетного року ми повноцінно не заклали їм оплату праці на поточний рік. Що стосується наступного бюджетного року, то перш за все ми зараз закладаємо кошти на захищені статті, а саме це заробітна плата, це комунальні послуги, це медикаменти, це ці захищені статті, які виплати, соціальні виплати, які потрібні на нашим мешканцям і громадянам. Відповідно, всі кошти, які у нас мали би скеровані бути на розвиток громади, ми поки що не розділяємо, оскільки розуміємо, що ці кошти зараз більш потрібні нашим захисникам, і будемо максимально підтримувати всі заходи, які пов'язані з обороною, і наближати нашу перемогу.